Можливо, комусь комфортно розлучитися, знаєте, щоб відчути себе добрим. Або комусь комфортно, як ми говорили, мати заможне життя і триматися за того такого ідола комфорта. Я не знаю, за чим, до чого схиляє гріх, але я точно знаю, що кожного з нас гріх він хоче схилити і звести. Не думайте, що ми такі, знаєте, в цьому світі безгрішні. Часто гріх досягає нас і хоче схилити нас на оту дорогу. Але є сильний люблячий Бог, який дає певні обставини, який говорить до нас. І, можливо, комусь вистачає, знаєте що? Голос від Бога. От Йона почув голос від Бога: іди у Ніневію, іди проповідуй, іди звіщай Євангелію. І він міг би піти. І не було б цього всієї картини далі. І багато Бог, витягуючи нас від якоїсь хибної думки, спокусливої, Бог каже: іди і проповідуй Євангелію, люби людей. Не заморочуйся тими бажаннями, які живуть і диктують тобі ідоли в твоєму серці. Викинь їх.